Перевагою колагена Daily Benefits є те, що він легко розчинний у воді. Під захисною кришечкою є мірна ложечка, яка містить у собі 3 грами продукту. Беремо одну мірну ложечку, 3 грами продукту і додаємо в свій ранковий напій до повного розчинення. Колаген Daily Benefits можна додати в воду, в холодну, в теплий чай, смузі чи йогурт, до їжі, під час їжі, після їжі. Колаген забезпечує організм необхідними компонентами для підтримки структури шкіри. Вже з 20 років вироблення колагену в організмі зменшується, що призводить до появи вікових ліній, зморшок. А щоб запобігти передчасному старінню шкіри, варто підтримувати її як іззовні, так і зсередини. Колаген Daily Benefits п'ється дуже легко, на відміну від інших виробників, і має приємний смак з легким відтінком ванілі. Спробуйте, і ваша шкіра через 2 місяці засяє.